В Україні є багато мальовничих місць. Деякі з них давно полюбилися туристам, а деякі живуть у своєму неспішному ритмі вічності. Чарівні, напівдикі, самобутні. В таких куточках історія переплітається з міфами, а унікальна природа – з колоритними мешканцями. Безперечно, однією з таких територій є Кінбурнська коса. Вона розташована на самому півдні Миколаївщини і займає західну частину Кінбурнського півострова. Умивається водами Ягорлицької затоки, Дніпробузького лиману та Чорного моря. Прадавня Геродотова Гілея, країна лісів, з плином тисячоліть перетворилася на чарівну українську савану. Унікальне поєднання великого різноманіття флори і фауни надає цій маленькій частинці Європи величезне значення у природоохоронному питанні цілого світу. Тут мешкає майже п'ять тисяч видів тварин, від маленьких комах до парнокопитних ссавців. Більшість з них занесено до Червоної книги України, а міграційні потоки птахів, які проходять через косу, роблять цю місцевість справжнім пташиним царством. Кулик довгоніг, лебідь, пухівка, орлан білохвіст, рожевий пелікан – все це лише маленька частина місцевої орнітофауни. Що ж надає цій місцевості такого різноманіття життя? Звичайно ж, це вода. Не менше від тварин та птахів око милують безкраї озера. Їх тут більше п'ятиста. Є прісні, є солоні з виходом до моря, є змішані. Вирізняються серед них Бієнкові плавні. Це велика система озер, поєднаних між собою ланцюжком каналів з Дніпробузького лиману. Плавні є природним нерестовищем коропа та інших видів риб та годівлею для рибоїдних птахів. Вода створює справжній цикл життя на Кінбурні. Рослини, безхребетні, риба, птахи, ссавці, люди – всі з нею пов'язані і усі від неї залежать. Проте, як і будь-яка жива екосистема, плавні потребують догляду та захисту. Різкі коливання рівня води у Дніпробузькому лимані, порушення з'єднувальних природних водотоків з урочищем Бієнкові плавні, брак коштів на їх відновлення, незаконне полювання та нелегальний вилов риби та креветки в промислових масштабах. Ці та інші причини зробили з галасливого природнього місця справжню пустелю.
Мы находимся на южной окраине э, заливных лугов, которые называются урочище Биенковые плавни. На сегодняшний день э, мы видим картину э, оскудения этой территории, деградации.
Озера пересохли в связи с тем, что после падения уровня воды в Днепробугском лимане вода перестала заполнять озера.
Згодом невтішні наслідки занепаду бієнкових плавень почали відчувати і місцеві жителі, котрі звикли до рибного та пташиного багатства.
Я приехал сюда в девяностых годах, я еще застал то большое количество рыбы, которое биенковые плавни просто кишили этой рыбой. То есть это были коропа, караси, щука, сомы. Сейчас этого уже нет.
Питання відновлення заповідних територій бієнкових плавень почало досліджувати Товариство охорони птахів, партнер BirdLife International в Україні, оскільки ця територія має надзвичайне значення для афроєвразійських міграційних шляхів та ключових зимових скупчень птахів.
Биенковые плавни – это территория международного значения, которая важна для сохранения глобально угрожаемых видов птиц. Такой проект требует больших финансовых э, вливаний, и э, он бы не был возможен без помощи крупного серьезного мецената.
Матеріальну, організаційну та ідейну підтримку проєкту відновлення водойм надала компанія Coca-Cola Україна. Принцип компанії – повернути стільки ж чистої прісної води, скільки й забирати для виробництва напоїв. І роботи з відновлення почалися.
Зараз є одна ціль – дати життя цій системі, дати можливість птахам, звірям, рослинам існувати тут. Завдяки спонсору, завдяки підтримки компанії ми здійснимо, здійснимо прорив не тільки одного каналу, а все ж таки як мінімум двох каналів, що дасть можливість стабілізації взагалі тут життя, стабілізації гідрологічного режиму.
У грудні дві тисячі чотирнадцятого року відбувся довгоочікуваний запуск води в прочищені канали. За тиждень вода наповнила більш ніж чотириста гектарів водно-болотних угідь урочища Бієнкові плавні. За розрахунками експертів, на квітень дві тисячі п'ятнадцятого року два з половиною мільйонів тонн води Дніпробузького лиману повернулися у плавні через відновлені канали загальною довжиною більш одного кілометра. Це дозволить протягом найменш двадцяти-тридцяти років підтримувати сприятливий гідрологічний режим для довготривалого розвитку фауни і флори водно-болотних угідь.
Канал был восстановлен, и связь с водами Днепро-Бугского лимана восстановлена, вошла вода через какое-то время, не сразу.
Це знову вдихнуло життя на Кінбурні. Одні за одними почали повертатися риби, птахи, звіри. Місцеві жителі та туристи почали відповідальніше ставитися до природи, розуміючи, що вона насправді вразлива, як і ми. Адміністрація Національного природного парку Білобережжя Святослава посилила контроль за відновленими територіями. На зміну браконьєрам приїхали екотуристи, фотографи-анімалісти та орнітологи.
Для меня Кинбурнский полуостров стал большим открытием, потому что сочетается и здесь и степь, и лес, множество флоры и фауны, довольно редко для Украины, для Европы. Рай для фотографа, чтобы поснимать животных и растения.
Компанія Coca-Cola Україна разом з National Geographic провели національний інтерактивний фотоконкурс птахів водойм, в результаті чого Кінбурнський півострів змогли відвідати справжні поціновувачі природи.
Я радий, що я переміг в орнітологічному фотоконкурсі, і мені надалась можливість відвідати Кінбурнський півострів. От, тут відновлюють території, можна побачити багато птахів, пелікан рожевий, кулик довгоніг, чоботар.
За цю поїздку ми побачили, наскільки проєкт Coca-Cola Товариства охорони птахів дійсно корисний, наскільки важливо зберегти біорізноманіття Кінбурнської коси. І завдяки збільшенню от прісної води ми побачили е, масу видів птахів, рослин, е, дізналися багато нового про нашу природу, тому така соціальна робота, вона прекрасна.
Експерти прогнозують повне відновлення флори і фауни у Бієнкових плавнях вже за рік-два. Життя на цій чарівній території почало знову майоріти багатьма кольорами. Проте в результаті людського недбальства це можна знову докорінно змінити. Наша прекрасна батьківщина повна чарівних місць, більшість з них потребує постійної турботи та уваги.
Всем хорошо известно, что мы дети природы. И вот это один из примеров, когда дети позаботились о своей маме природе. Мы надеемся, что в ближайшее время таких проектов будет больше.
Результати. Об'єм води, отриманий внаслідок проєктної діяльності, два з половиною мільйонів метрів кубічних. Заводнена площа – чотириста гектарів. Довжина каналів, які відновлені, один і вісім кілометри.